Моє кохання велике, палке, вічне. Ми пройшли дуже багато. Цілих 12 років доля стикала наші життя та знову відпускала. Цілих 12 років ми ходили поруч, але водночас не бачили один одного. Згадую з посмішкою на обличчі наші зустрічі після моєї роботи, як ти несміливо і соромлячись підвозив мене додому. Щоправда, кожного разу все завершувалось поцілунком у щочку. І тепер я планую з тобою прожити разом все життя. Таке бурхливе, іноді несправедливе, бентежне, цікаве, сповнене пригод, дитячого сміху, невдач та успіхів. Мій любий, я й неймовірно вдячна тобі за те, що мої очі сяють, за кожен світанок і захід сонця разом. Я вдячна тобі за те, що ти підтримуєш кожну мою ідею та віриш в мене. За те, що поважаєш мій вибір. За усі минулі та майбутні спогади теж дякую. Я обіцяю тобі бути твоєю неймовірною дружиною. Я обіцяю завжди бути поруч з тобою. Обіцяю щовечора зустрічати тебе з роботи та ніжно цілувати. Обіцяю подарувати тобі сина і доньку. Я впевнена, що ми будемо найкращими батьками. Обіцяю створити домашній затишок для нашої сім'ї. Обіцяю бути поруч, тримати міцно за руку і кохати так сильно, наскільки здатне моє серце. Я кохаю тебе.
З того моменту, як ми вперше зустрілися, я не одразу зрозумів, що ми повинні бути разом на все життя. Але доля зводила нас знову і знову. Як чоловік і дружина, я знаю, що ми зможемо подолати будь-які виклики, досягти всього та втілити наші мрії у нашому житті. Обіцяю стати для тебе не тільки вірним супутником на все життя, а й вірним другом та сильною підтримкою. Говорити і слухати, довіряти і цінувати один одного. Обіцяю берегти наш шлюб, довіряти тобі та поважати тебе, незалежно від перепон на нашому спільному шляху. З цього моменту ти не тільки моя дружина, а й повноправний партнер, добрий друг та порадник. Обіцяю бути вірним тобі та чесним з тобою, поки живу на цьому світі. Обіцяю бути гарним батьком для наших майбутніх дітей та надійною сталевою опорою для вас, захищати вас від усіх небезпек. Будь моєю дружиною.